Нещодавно ми підписали договір з Українським культурним фондом на отримання гранту програми «Стійкість суспільства через культуру». Це грант в підтримку інклюзивних різних течій, в підтримку наших військових ветеранів війни. Для того, щоб відібрати людей, які готові будуть з нами ставити виставу, ми проведемо 10 арт-терапевтичних занять в театрі. Це буде 2 заняття з хореографії або пластики, 2 заняття з вокалу, 2 заняття з акторської майстерності, 2 зі сценічної мови та 2 з художньо-прикладного мистецтва. Це тобто наша художниця-постановниця з театру Олена Янчук розкаже, як створюються декорації, костюми до театру. Уся інформація з розкладом занять буде на сторінках нашого проекту в соціальних мережах. Ми будемо робити або онлайн реєстрацію, або за номерами телефону будемо все ж таки проводити запис. Якщо вже у нас є ветерани охочі долучитися, там є номера телефонів вказані на усіх наших публікаціях, можуть дзвонити, ми будемо вже їх охоче записувати.